Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя під водою. Після рясного дощу деякі вулиці міста стали схожими на венеціанські канали. Подекуди неможливо ані проїхати, ані пройти. Питання до міської влади, комунальників або всіх разом, чому не працює зливова каналізація? Вода стоїть навіть у деяких будинках. Вчора у Мелітополі хтось необережно покурив біля ворожої бази поблизу дев'ятнадцятого ліцею. Рашисти кажуть, нічого не було, а от за Михайлівку не мовчать. Розповідають, що там було аж три бавовни. Ходять чутки, що є двохсоті рашисти. Ракетами Storm Shadow б'ють по росіянах на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Таку думку висловив військовий експерт Сергій Згурець. Каже, ця далекобійна зброя гарно працює по ворожих складах Б К у Бердянську та Мелітополі. Замість консерв та круп – сертифікати на придбання товарів у супермаркеті або живі гроші. Таку можливість зараз розглядає Всесвітня продовольча програма О О Н разом із запорізькою владою. Ідея такої гуманітарної допомоги поки у розробці. Окупанти заборонили в'їзд в курортний Примпосад. На в'їзді стоять російські військові. До селища пускають лише тих, хто має нерухомість на узбережжі. А от тим, хто просто хотів поїхати відпочити, дорога закрита. Потвора Рогов панікує. Каже, Зе Ес У розбили дорогу від Василівки до Дніпрорудного, аби нарушить ритмичность поставки продуктов и стройматериалов для мирного населения и грузов для армии. Як же ж так? Закинуту будівлю на Майдані Волі, колишній кінотеатр імені Леніна, мають взяти під охорону. Народний дім, збудований у тисяча дев'ятсот третьому, є пам'яткою історії та архітектури. Його власник десять років не укладав охоронний договір. Тепер прокуратура через суд зобов'язала його утримувати пам'ятку в належному стані. На запорізькому напрямку пахне смаженим, то окупанти горять від вогню Зе Ес У. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.